Особливо дітки оцінять. Вітаю! Сьогодні буду готувати сирні пончики або ще, як кажуть, пампухи, пампушки. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку до миски кидаю сир. Сир у мене домашній. Сир у мене тут 500 грамів. Вбиваю яйця до сиру. Додаю цукор. Цукру можете додати більше, можна менше, будуть більш солодші. І додаю розпушувач 10 грамів. Також за смаком ванільний цукор. Я додаю пакетик. І це все потрібно перебити блендером в однорідну масу, або ж можна використати і сито. Тепер до цієї ж маси буду додавати поступово просіяне борошно. Борошно я не важу, дивлюсь на око. Спочатку перемішую лопаткою, а потім буду замішувати руками. Саме головне не забити тісто. Воно повинно навіть трішки липнути таке. І тепер все гарненько вимішую. Все, тісто чудове, липне, відчувається, липне до пальців. Більше борошна додавати не буду. Тепер руки занурюю в борошно і відщіпую невеликі шматочки тіста. Формую відразу ж кульку. Також можна зробити ковбаску і відрізати у вигляді і відрізати від ковбаски. Ось такі невеличкі роблю пончики, так як вони при обсмаженні будуть збільшуватись. І так і з усім тістом. Ось виробила я майбутні пончики, кинула на вагу одненький, і він мені заважив 18-17 приблизно грамів. Ну що ж, переходжу до плити. В сотейнику я вже нагріла олію, перевіряю зубочисткою. Якщо бульбашки йдуть, значить можна смажити. Олії потрібно так, щоб пончики плавали в самій олії. І закидаю обережно.
І відразу ж помішую, так як вони можуть приставати до дна і можуть пригоріти. Помішую, щоб пончики рівномірно просмажувалися. І просмажую до такої золотавої скоринки. Перекидаєш відразу на тарілку, застелила паперовим рушничком, щоб забрати лишню олію, зайву олію. І знову ж закидаю пончики. Смажаться вони швидко, займається приблизно 2-3 хвилинки. Ось погляньте, насмажила цілу гору пончиків. Як смачно, який смачний мають і апетитний вигляд. Присиплю ще цукровою пудрою. Зверху хрумкі, всередині погляньте, які пухкенькі. Боже, як це смачно! Смачного!